Усім привіт-привіт! І я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Перш ніж ми почнемо це відео, я хочу сказати величезне дякую усім, хто підписався, хто подивився відео, хто їх пролайкав, залишив коментарі і навіть поширив інформацію про них у своїх соцмережах. Ви просто моє величезне натхнення і, чесно кажучи, мені здається, що за останній час я отримала від вас стільки підтримки. Це було для мене величезною несподіванкою, що <laughs> деякі люди чекали цих відео, цього YouTube-каналу більше, я не знаю, ніж відкриття Макдональдсу в Україні. Але Макдональдс Макдональдсом, хоча мені тут прийшла в голову класна ідея, давайте, коли Макдональдс все ж таки відкриється, я запишу мукбанк. По теревеному про косметику під картопельку фрі з сирним соусом та чізбургер. Ма, я хочу Happy Meal. І не з яблучними дольками, а з нагетсами. До речі, якщо ви не знайомі з форматом мукбангу, то опис його з'явиться зараз десь отут. І якщо вам підходить ця ідея теревенів під поїдання якихось смаколиків, то пишіть в коментарях, що замовити, що поїсти і про що поговорити. Можливо, до мене навіть якась доставочка чи ресторанчик прийде на колаборацію, а чо ні? Але сьогодні, на жаль, без їжі, тільки косметика. І навіть не нова косметика, а пусті баночки. До речі, я дуже люблю цю рубрику і вела її і продовжую вести в Інстаграмі та в Тіктоці. Та настав той час, коли мої пусті баночки дісталися Ютубу. Я часто дивлюся цю рубрику у інших блогерів, бо вона, мені здається, найбільш інформативною. Коли ми дивимось розпаковки, чи затести, чи перше враження, то це реально тільки перше враження. Так, гарна упаковочка, так, цікаві кольори, але наскільки це буде класний продукт у використанні, ми не знаємо. А от пусті баночки дають нам повну інформацію, чи сподобався продукт людині, чи він дійсно працював, чи вартує він свої гроші в кінці кінців. І після перегляду такого відео можна зрозуміти, чи потрібно то купувати, чи не потрібно, чи можна знайти якийсь більш бюджетний аналог, чи більш дієвий аналог. Тож, дивимось. Але, до речі, мені не дуже подобається назва «пусті баночки». Вона якась така, ну, поверхнева чи що. Треба подумати над якимось креативним варіантом. Якщо у вас є ідеї, теж можете залишити їх в коментарях. Звичайно, якщо я використаю вашу ідею і так назову свою рубрику, то від мене буде подарунок. Обіцяю. Тож підходьте ближче і будемо дивитись на мої пусті баночки. Ось ми трошки ближче, а після перегляду цього відео обіцяю, що ви будете мені максимально близькими, бо вважаєте, що ви побуваєте в моїй ванній кімнаті. Сьогоднішні пусті баночки – це догляд за волоссям, за тілом, за шкірою тіла та за обличчям.
Тож, давайте переходити до баночок. Уся детальна інформація щодо продуктів, які я сьогодні показую, буде у мене десь отут. Там буде і ціна, і правильна назва продукту, щоб ви могли його загуглити і купити, якщо сильно захочеться. Тож, будьте пильні. І почнемо ми з оцієї великої гарнюнічки. Впевнена, ця свинка багатьом знайома, бо це свинка від бренду elizavecca, а цей продукт – це пілінг-пади з вином, які були популярні, мені здається, роки три тому. Просто всі їх хотіли, я не виключення, але щось, ну, не до того було. А тут в Єві я потрапила на якусь шалену знижку на них і думаю, ну все, час настав, ми купуємо байрактари. Ні, ми купили пади. Я купила пади. Коли я, здається, запостила в Instagram інформацію про те, що я їх купила, декілька людей мені відразу написали, що Аня, тільки не покладай на них дуже якихось таких великих очікувань, бо вони слабенькі, концентрація активних речовин занизька, тому нічого воно там не відпілінгує, але, як на мою радість, мені то і треба було. Я дуже хотіла якось посилити свій процес вмивання, тобто не просто видалити макіяж, вмитися, там, нанести далі свій догляд і все. Мені хотілося посилити оцей там гель для вмивання, чи що в мене там було. Бо не вистачало того відсотку, який би додавав моїй шкірі трошечки сяяння, гладкості, і ці пади з цим на сто відсотків справилися. Сказати, що я куплю їх наново, ну, напевно, ні, бо краще я вже куплю засіб для вмивання, який буде з невеликим відсотком кислоти, і просто звільню місце в своїй ванній кімнаті. Чи рекомендую я вам їх купувати? Якщо вам також треба трошечки посилити ваш процес вмивання, можливо, і варто. Якщо ви просто хочете а, покайфувати від прикольної розової водички, від використання падів, теж, мабуть, можна. Якщо потрапити в Єві на знижку на них, візьміть, спробуйте, але не очікуйте від них якоїсь магії. До речі, сама баночка, вона дуже міцна, класно закривається міцно і, чесно кажучи, якщо покреативити, з неї можна зробити, ну, наприклад, цукорницю, чи баночку для зберігання солі, чи, може, ще чогось. Боже, так зазвичай каже мій дідусь, а моєму дідусю сімдесят вісім, мені двадцять дев'ять. Це чи сімейне, чи щось прогресуюче. Дідусю, привіт! Я тебе люблю. Тож я думаю, що ми з цією баночкою закінчили і треба переходити до іншої. Наступний продукт – це есенція від EVE LOM. Це просто люксовий люкс, дорого-багато. Я отримала цей продукт у піар-розсилці від магазину Ароматек ще в лютому місяці. Звичайно, коли я залишала Харків, то я її з собою не взяла, бо баночка, я вам скажу, дуже важка.
От, але завдяки добрим людям, які збирали мені посилочку з дому, десь два-чотири місяці тому я її отримала і почала використовувати. Есенція – це такий формат продукту, яким можна замінити, наприклад, тонік чи тонер. Я так і зробила, використовувала зранку замість тоніку, то, тобто я вмиваюся, я використовую есенцію, потім наношу сироватку і потім мій щоденний крем. У складі цієї есенції є два дуже популярних нині компонента – це ретинол та ніацинамід. Тобто шкіра має бути рівненька, гладенька, сяюча, без якихось висипань. Також там є зволожуючі компоненти, тобто вона має ще й зволожуватися. Чесно кажучи, за текстурою, чи навіть не за текстурою, а за ефектом після нанесення, здавалося, що там є якісь масла, бо шкіра ставала такою вогкенькою та маслянистою. Але шкіра їх дуже швидко в себе вбирала, тож ніяких неприємних відчуттів після того не залишалося. Якщо прочитати опис цього продукту на сайті виробника чи в магазинах, де його можна придбати, то він відноситься до серії Lifting, Anti-Age, і це дійсно правда, бо він трошки підтягує ваше обличчя. І якщо ви використовуєте його зранку, то ви це помітите, це я вам гарантую. Повернуся до баночки, вона дуже важкенька, бо скляна, і там дуже товсті стінки, мені здається. Ну, люкс, ну що, що з ним зробиш? Чесно кажучи, не знаю, чи куплю я його наново, бо, ну, дорого. Прям реально дорого. Ну, ви ж бачите ціну, це дорого. Але час покаже, воно дійсно того вартує. І, ну, а чому б ні? Я іноді роблю якісь імпульсивні покупки. Ну, я не знаю, я якось за хлібом вийшла, купила айфон. Ну, це, це реальна історія з життя. Що робити? Ну що, далі. Наступна баночка – це зволожуючий кондиціонер від бренду Davines, серія Momo. Momo? Щось, мені здається, так звали гіпопотамчика з Мадагаскару, з якоїсь третьої. А, ні, то Мото-Мото. Ну, нічого страшного, Момо так Момо. Отже, сказати щось про цей кондиціонер супергарного не можу, бо, ну, кондиціонер і кондиціонер. Чесно, я ненавиджу такі описи про косметику, особливо про доглядову, типу, ну, крем і крем, ну, кондиціонер і кондиціонер, але, ну, тут так і є. А, сказати, що він дав якийсь суперефект моєму волоссю, що воно дійсно було зволожено, неправда. Воно легше розчісувалось після миття, так. Воно е, більше було якимось гладеньким, ну, чесно кажучи, ні. А, чи воно більш зволожилось? Ні. І питається, навіщо я витратила на нього, я не пам'ятаю, гривень шістсот.
Ну, кондиціонер і кондиціонер. Ну, от чесно, у бренду Davines дуже багато класних продуктів, особливо з серії Oil. І, ну, серія Momo – це не мій якийсь фаворит. Це був перший кондиціонер, який я купила, приїхавши у Вінницю. Я його використала. Ну, і слава Богу, це більше сказати мені нема чого. Та ну віддай мені цю баночку! Спіймала. І наступна баночка, просто любовна моя любов, бренд Jeffree Star, Jeffree Star Skin, я вибачаюсь, це окремий бренд. Це бальзам для видалення макіяжу. сімдесят п'ять грамів. Вистачило мені цієї баночки, мені здається, місяці на два, але з урахуванням того, що я не регулярно робила макіяж, тобто не кожного дня. Обговорення цього бальзамчику хочу почати з упаковки. По-перше, вона матова, вона пробрендована, вона рожева. Це ж Jeffree Star. І ще вона з зірочками. І ці зірочки відліпляються. Тут магніт. І ця штучка – це лопаточка, з допомогою якої ви дістаєте бальзам з баночки, коли відкриваєте. Не можу сказати, що вона дуже комфортна, бо коли залишається щось там на дні, то ти вже виколупуєш, ну, коротше, пальцями в якийсь момент стає його набрати набагато зручніше, ніж цією лопаточкою, але це, ну, це просто кайф. Мені здається, ця ідея оформлення, ну, за неї, ну, чи Оскара, о, якого Оскара? Ну, якусь премію треба дати. До речі, кажучи, ця зірочка буде класно виглядати на холодильнику в якості магнітика, ну, десь там між магнітиками з Єгипту і Турції, а чи ні? Щодо самого бальзаму, то я повністю задоволена його ефективністю. Він класно видаляє навіть стійкий макіяж, тобто ніяких проблем з видаленням чи туші, чи кремових тіней з очей я не мала. Я дуже боялася, що, ну, коли прочитала, що він буде з ароматизатором полуниці, що це буде така хімозна, знаєте, полуниця, яка просто в'їдається в очі, в ніздрі. Але запах був дуже тонкий, дуже такий акуратний і зовсім непомітний. Чи то я до нього звикла з часом, але коли ти наносиш на все обличчя, розподіляєш цей продукт, ніяких неприємних відчуттів, ну, особисто у мене не було. У мене, слава Богу, нема алергічних реакцій на віддушки у продуктах косметичних, тож, слава Богу, у мене все було з цим ок. Для видалення макіяжу треба зовсім трошечки така невеличка, ні, ну не горошинка, можливо, як фасолинка, кількість цього бальзаму. Він дуже легко розігрівається, розноситься по обличчю, потім видаляється вмиванням і подальшим вимиванням там пінкою, гелем чи чим ви там вмиваєтесь. Коротше, ну, лайк. сто відсотків лайк, якби не два але. По-перше, це ціна, вона ну, зовсім не бюджетна і можна знайти багато бальзамів для видалення макіяжу чи гідрофільних олій в більш бюджетному сегменті. І друге, це необхідність замовляти аж з США, бо бренд Jeffree Star Skin поки не представлений ніде в Україні. Тож заради цього одного бальзамчику вам треба буде почекати, ну, з місяць десь, ще заплатити за доставку. Ну, коротше, вам обирати. Мені точно сподобалось, чи буду купляти, ще не знаю, час покаже. Але використанням цього продукту я точно задоволена. Навіть кидати його не буду, бо бусинка. До речі, в наступному відео у нас буде ціла розпаковка з сайту Jeffree Star, і там будуть продукти, в тому числі і з Jeffree Star Skin, тож чекайте. Трохи поговорили про обличчя та волосся. Як не вбити продюсера, <laughs> оператора і режисера. Трохи поговорили про обличчя, про волосся. Давайте поговоримо і про тіло, бо в мене є пуста баночка для тіла. Це крем для тіла від бренду Sol de Janeiro Bom Dia Bright Cream. Історія цього крему, не сказати, що дуже цікава, але я вам все одно її розповім. Я декілька разів, замовляючи з американської Сефори, отримувала в подаруночок мініатюрку крема від бренду Sol de Janeiro в жовтенькій баночці. І він мені настільки сподобався, ви собі не уявляєте. У нього, по-перше, дуже класний аромат чогось такого солоденького, але не нав'язливий, знаєте, не якийсь приторний, дуже-дуже тоненький, і шкіра після нього просто бомбічна. От бомбічна, от він не дарма називається бам-бам, просто бомба-петарда. От. І маленькі баночки, маленькі баночки, одна, друга, третя. Якось я дійшла до думки, що треба, мабуть, купити ж повнорозмірну. І будучи в Сефорі в Барселоні, ходила-ходила, я там щось обирала, і вже біля самої каси я побачила цей крем. Там були, була версія і жовта, і зелененька з кокосиком, і саме ця. Це була новиночка на той час, коли я його купувала. І я думаю, ну, візьму новинку. А новинка, чим вона мене зацікавила? Ну, не просто тим, що вона червоненька така, кольору лососика. Ні, мені вона сподобалась тим, що, ну, не дарма вона називається Bright Cream, Це крем, який освітлює шкіру. Тобто, якщо у вас є там якась пігментація на шкірі, чи якщо ви маєте сліди акне, так, акне буває не тільки на обличчі, прищики, на жаль, з'являються і по всьому тілу, то він начебто мав би їх прибрати. Ну, а в мене є якісь там сліди моєї бурної молодості, коли я колупалася на своїй шкірі. Тож я його взяла, я його купила, привезла додому. Він у мене так декілька місяців стояв, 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 бо, чесно кажучи, в мене купа засобів для шкіри. Вдома і мас, і масла, і крема, і все, що завгодно. Але я ненавиджу на себе щось наносити, типу крем, лосьйон, масло для тіла, бо я якась одразу вся липка, гидка і все таке. Отож, я його привезла додому, поставила собі в шкафчик, і він там стояв. Достояв він там до двадцять четвертого лютого, потім до п'ятого березня, я поїхала з Харкова, і він там стояв. Знову ж таки, дякуючи добрим людям, які збирали мені посилочку, я отримала цей кремчик. Почала його використовувати майже відразу після отримання, і він доволі швидко закінчився, можливо, тижні так за три, при використанні два рази на тиждень. А сказати, що він там щось висвітлив мені? М-м. Сказати, що він пах якось цікаво? М-м. Ефекту зволоження, як від версії в жовтій баночці, не було. Тож, я розчарована. Саме цим кремом, саме в цій формулі я розчарована, бо він і не взяв найкраще від своїх родичів старших, і нічого нового не привніс. Тож, даремно витрачені кошти, є багато більш ефективніших і цікавих кремчиків для вашого тіла, які вам більше допоможуть. На цей я рекомендую не звертати уваги. Ну, хоча він дуже прикольно виглядає і на поличці в ванній кімнаті був би дуже помітним. Але вимазала і все. Дорога йому на смітничок. І знову повертаємось до обличчя. У мене тут бренд Sane, це тонік з пробіотиком та алоє вера, зволожуючий. Бренд Sane приємний по своїй бюджетній ціні, в них є доволі багато працюючих класних засобів, але саме цей тонік, чесно кажучи, мені не дуже сподобався. У мене суха шкіра, тому я багато чого роблю для її зволоження. І цей тонік, ну скажімо так, якби його не було в моїй щоденній рутині, нічого б не змінилося. Тобто я наче просто водичкою протирала обличчя, але ну, хоча б не сушило.
Ну, отак і з цим тоніком. Його вистачило десь на півтора місяці, тут не розпилювач, а такий от піптичок, з допомогою якого можна вичавлювати тонік на ватний диск. Я його використовувала один раз на день, ввечері, і ефект, який він давав, мені, ну, чи не сподобався, чи не був помітний, бо ну, ну, не, не зробив він нічого. От, от нічого не зробив. Тобто так, поверх нього дуже класно всочувалася в шкіру сироватка, але це міг зробити будь-який інший тонік. Тож нічого такого цей тонік, щоб я його купила наново і всім порекомендувала, не зробив. Окрім ціни, я в ньому не знайшла ніяких плюсів. Шкода, так. Бренд сам по собі класний, але ну, не з цим тоніком, на жаль. І я не обманювала, коли казала, що у бренда Sane дійсно є гарні продукти. Один з них у мене отут. Це крем для обличчя з пробіотиками. Моє знайомство з ним почалося з отакої мініатюрки в десять мілілітрів. Я десь прочитала, що його рекомендують використовувати після пілінгів, скрабів і подібних якихось оновлюючих процедур для шкіри, бо він відновлює, допомагає відновлюватися шкірі значно швидше. А я людина, яка дуже любить колупати своє обличчя. А, так, це не пілінги, це такий собі, така собі ручна чистка, в прямому сенсі ручна, бо я колупаюся руками, я не використовую вдома петлю чи щось таке, навіщо, у мене ж є нігті. Мені здається, що в якийсь момент на мене нападає демон, який змушує мене чавити на собі чорні цяточки, якісь прищички. І потім я ходжу сама як демон, бо вся поколупана і червона. Отже, десь я прочитала, що цей кремчик має допомогти, і побачила його, до речі, в фізичному магазині, в магазині в Вінниці, це мережа Шик і Блиск, типу Єви, але Шик і Блиск. От, і купила, почала використовувати, і він дійсно запрацював на моїй шкірі. У мене швидше почали загоюватися ці мої надавлені руками кратери, швидше шкіра відновлювалася, сходили почервоніння. Потім я купила ще один такий самий тюбік. Знову ефект був вражаючий. Потім ще один, от саме цей. Тобто в мене було три тюбіка по десять мілілітрів, і я була впевнена, що десять мілілітрів – це максимальна доза. Але ж яким було моє здивування, коли я побачила на мейкапі повну версію. Це ті ж самі тридцять мілілітрів, як я купила в трьох тюбиках, тільки у баночці. І я почала його використовувати ввечері, після всього свого догляду, сподіваючись, що пробіотики допоможуть моїй шкірі вночі відновитися швидше і простіше. Але чи то шкіра звикла до цього засобу, чи в неї змінилося через сезон, чи, Або ж шкіра звикла для цього засобу, або через зміну сезонів змінилися її потреби. Тож цей крем е, якось втратив для мене ефективність саме з відновлення шкіри. Тобто він е, все так е, давав якесь зволодження, е, з ним класно я себе відчувала зранку, тобто шкіра була гладесенька, але от саме відновлення епідермісу він вже не робив. Знаєте, гуляє теорія змови, що бренди у пробники та міні-версії своїх продуктів кладуть більш активні якісь продукти, більш активні версії своїх продуктів, щоб коли ви отримали пробник чи міні-версію, скористалися, побачили вау-ефект і прийшли, купили повнорозмір. От, чесно <laughs> кажучи, у мене тут а, трошки схожа ситуація, бо три тюбіка зі мною працювали, три тюбіка маленьких зі мною працювали просто фантастично, а повнорозмірна баночка, ну, не дала якихось таких результатів, від яких я була б вражена. Знову ж таки, не буду розганяти тут теорії змови, але все можливо. Або ж дійсно моя шкіра просто до нього звикла. Я рекомендую звернути увагу, по-перше, на міні-версію, взяти собі її на пробу, вона і дешевше, і, <laughs> можливо, навіть ефективніша. Тож, український бренд sane, купуємо українське, рекомендую спробувати. Ще один український бренд косметики, який, звичайно, розвиває зараз українську економіку і підтримує Зе Се У, це бренд natureal. У мене два продукти від нього, відразу два, але з однієї серії, з серії Центела, гель для вмивання та тонік Есенція. Спочатку скажу про тонік Есенцію. По-перше, я дуже задоволена пакуванням. Воно скляне, а ще, що дуже важливо для тоніку, у нього розпилювач. А! Воно ще щось прискає. Бачите, щось залишилось. Тобто ви будете використовувати цей тонік набагато довше, бо розпиленням продукт розноситься по обличчю дуже добре. Скляна упаковка не тільки допомагає вам побачити, скільки продукту у вас залишається, а ще й класно впливає на його зберігання. Тобто темне скло – це запорука довгого зберігання вашого продукту. Natureal використовує натуральні компоненти в складі своїх засобів, тож будьте уважні. Я б рекомендувала, якщо буде змога, десь спробувати взяти пробничок чи у когось покористуватися, бо алергічні реакції при використанні продуктів цього бренду не виключені через усі ці натуральні компоненти. Тож, тонік з центелою – це просто знахідка була для мене, бо він класно заспокоює шкіру.
Прибирає почервоніння. Використовувала його теж раз на день, ввечері, мені здається. От, вистачило десь на півтори місяці, а тридцять мілілітрів – це дуже мало, як на півтора місяці, але все оцей святий розпилювач. Тож, якщо у вас є змога, купуйте тоніки з розпилювачем. Я все сказала. От, повертаючись до другого продукту, це гель для вмивання. А, тут теж треба бути готовим, що через натуральні компоненти він не буде схожий на якісь е, знайомі вам гелі для вмивання, які створюють велику кількість піни. Він не дуже добре піниться, але і не пересушує шкіру, не подразнює її, не викликає якихось почервонінь чи ще чогось. Він також з центелою, тож ви маєте подвійну дозу заспокоєння. Спочатку ви вмилися гелем з центелою, потім використали тонік з центелою, а якщо ви знайдете потім собі сироватку з центелою і крем з центелою, то, я не знаю, ромашковий чай вже можна не пити, ви будете вже заспокоєна вся. Ви теж доволі довго будете користуватися цим засобом. Мені здається, я його добивала місяці два. Ви будете доволі довго використовувати цей засіб, бо його не треба дуже багато. У мене вийшло, ця пляшечка закінчилась десь за два місяці, і я дуже рада цим результатам. При тому, що це мініатюра теж тридцять мілілітрів, це чи мініатюра, чи тревел-версія у natureal. Я задоволена на всі їх гроші. От, рекомендую, але знову ж таки, натуральні компоненти, можлива алергія. Тож, якщо буде змога, купіть або пробник на сайті natureal, це можливо, або попросіть у подружки, яка користується цим брендом, спробувати і перевірити, чи не буде у вас якоїсь негативної реакції. І на сьогодні це все. Пусті баночки закінчились і закінчується це відео. Я сподіваюся, що сьогоднішній мій спіч був для вас цікавим, а можливо навіть і корисним. Можливо, ви собі нагледіли щось, щоб придбати. А якщо, якщо ви вже користуєтесь чи, можливо, користувалися якимось з продуктів, перелічених в сьогоднішньому відео, напишіть свій відгук на нього в коментарях. Мені дуже цікаво, чи наші погляди на косметичні засоби з вами збігаються. І вже як справжній ютубер скажу, підписуйся на цей канал, став свою вподобайку, залишай коментар, при можливості поширюй це відео і, і пам'ятай, що краса – це не тільки про косметику, це те, що отут. Бережи свою красу, донать на Зе Се У і слава Україні! Всьо.